Те, про що так довго говорили, писали, сварилися та дискутували, починає збуватися. В країні йде доволі інтенсивний рух навколо децентралізації влади та передачі її на місця. Передача влади можлива тільки за умови проведення адміністративної реформи, яка має сформувати нові територіальні громади, новими правилами, обов'язками, абсолютно новою структурою місцевого самоврядування та самостійними фінансами. Стара, радянська, колись ефективна система державного управління доживає останні місяці, а то й тижні, бо остаточно себе вичерпала та виявилася повністю недієздатною в нових сучасних умовах та ринкових відносинах. Отож, хочу поговорити, як це буде виглядати на практиці та які переваги несе в собі створення нових територіальних громад. По-перше, зберігаються області та їх межі як адміністративно-територіальні одиниці, які будуть формувати свої обласні ради та виконавчі комітети замість обласних державних адміністрацій, які є на сьогодні, як мінімум, мають потрійне підпорядкування і перед Кабінетом міністрів, і перед обласною радою, і перед президентом України, який, власне, і призначає це керівництво своїми указами. По-друге, перестають існувати в нинішньому вигляді райони і, звісна річ, районні державної адміністрації, районні ради та ще купа районних управлінь та інших пострадянських, архаїчних і, як виявилося на сьогодні, неефективних управлінських конструкцій. По-третє, а це головне, на підставі закону України про добровільне об'єднання територіальних громад добровільно та по новому і раціональному принципі формуються, власне, самі територіальні громади як абсолютно новий адміністративно-територіальний устрій. Давайте більше детально розглянемо на практиці, як це все буде виглядати. Ось, наприклад, місто Житомир та Житомирський район, які такі нам всі рідні, близькі та добрі знайомі. І де, по суті, на сьогодні в цілому вже сформована модель майбутнього органу місцевого самоврядування, та саме ця схема передана на затвердження до Кабінету міністрів. Отож, на території Житомира та району, як перспективний проект, вже сформовано 4 територіальні громади з центрами місто Житомир та в селах Тетерівка, Сінгури та Станішівка. І так, маємо одну міську і 3 сільських територіальних громади, які в разі затвердження візьмуть на себе всю повноту відповідальності за життя та діяльність відповідних територій. До міста Житомира відійшли вся північна частина сіл, а саме Глибочок, Вераси, Оліївка, Кам'янка, Іванівка, Березівка, аж по села Василівку та Заможна. До територіальної громади з центром в Сінгурах відійшли села, які географічно на півдні Житомира, а це Рудня Городище, Троянів, Озерянка, Кодня, Вертокіївка, Миролюбівка та інші. І четверта сільська територіальна громада з центром Станішівці об'єднала Гуйву, Новогуйвинськ, Озерне, Піски, Левків, Тарасівку, Туровець та інші маленькі села навколо себе. Що всі ці перетворення дають? Та що це все означає? Задають собі десятки і сотні тисяч жителів, та і ми з вами. А означає це те, що перестануть існувати десятки, а в області сотні сільських рад, сільських голів та тисячі і тисячі сільських та районних депутатів. Означає це і те, що в місті Житомирі автоматично перестає існувати Богунський і Корольовський райони. І, відповідно, Житомирський район як такий. Зрозуміло, осінні вибори цього року мають пройти не тільки на новій пропорційній системі, а до абсолютно нового органу на абсолютно новими повноваженнями. Це означає також, що все управління відповідною територією буде передано саме цьому органу, в тому числі і чимала частина фінансових повноважень. Ще це все означає, що утримання медичних закладів, будинків культури, бібліотек, шкіл та дитячих садочків, а також іншої інфраструктури, дороги, наприклад, в колосальній мірі відповідальності лягає саме на територіальну громаду, її склад та голову. А зараз про головне, про гроші, за які все це буде можливо реалізувати. І так, держава знімає з себе певну відповідальність за фінансово-економічний стан справ в територіальних громадах та передає низку податків в повне адміністрування самим громадам. Зокрема, тепер місцева громада буде збирати 100% плати за надання адміністративних послуг, 100% державного мита, 100% податку на фізичних осіб, 10% податку на прибуток підприємств, які розміщені на її території. Разом з тим, до скарбнички громади будуть надходити збори з роздрібної торгівлі підакцизними товарами, таких як пива, алкогольні напої, тютюн та нафтопродукти, за ставкою 5% від реалізованого обсягу. Крім того, доходи громадян будуть наповнюватися податком на нерухомість, податком з автомобілів з великим об'ємом двигуна, 80% екологічного податку та 25% плати за користування надрами. І найголовніше у всьому цьому перетворенню є те, що громади мають бути у всіх відношеннях самодостатні, отримувати достатні кошти задля задоволення потреб територій та розпоряджатися цими коштами виключно за своєю раціональністю, доцільністю. Отож, по суті, питання майже вирішено. В Україні бути територіальній реформі і, відповідно, децентралізації влади, і не бути міфічній федералізації та іншим забаганкам доброзичливість в лапках, відповідно, як зі Сходу, так і з Заходу.